Всім привіт, з вами PSYCHO GiRL. Всім привіт, з вами PSYCHO GiRL. Короче. Це хардкор і так, кстати. Це не світло в мене появилось, а це точка доступу в мене. Я не скажу, чи я именно, но, блін. Я продовжую дальше, кстати, будуватися. Продовжаю. Пока не знаю куди, но я кудись іду. Не знаю, куди саме. Так, то мені потрібно трішки далеко побудуватись. Я сама не знаю, повторю вам ще раз, куди йти. Куди ж я йду кудись, не знаю. Може, з бастіон до піглинів? <laughs> Бо там теж є ресурси, кстати, то мені це потрібно. То мені це потрібно. Сто пудов. Поки я, блін, іду дальше. О, прийшла. Острів. Прикольно. Прикольно, прикольно. Мені головне не померти, бо иначе це буде фіаско, як і для мене тільки. А так. Мені потрібно це так зробити і. Ауч. Ладно, я йду дальше. А саме куди, я сама не знаю. Поки піглини мене не чіпають, бо я в золотій броні. А! Я би хотіла це сказати, але ні. Що ти, блін. О, як ти нарвався. Чел, як ти нарвався. Ой-ой-ой. Як ти нарвався. А де це я? А, портал, мені потрібен мій портал. Мені потрібно, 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 бо, блін. Броня скоро, блін, скоро зламається, скоро і кирдик буде. Мені, о, блін, я сама не представляю, як він мене Блін, це кабан, кабан, я буду його називати. Ненавиджу його. Ай. А куди далі можна піти? Я сама просто не знаю. Сніжки нафіга, ну я не хочу. Так, піглин. Він просить, щоб ви поставили лайк і підписалися на мій канал. Оце він мені просить мені. І цей його товариш теж, щоб написали коментарі і поставили лайк.
Реально, так. А тепер я наверхі. Мені потрібно впасти спеціально, щоб будуватися наверх. Я спеціально впала, щоб будуватися наверх. Тільки не знаю. О, вибираюсь, вибираюся поки що. І куди мене біса приведуть ноги? Давайте поки замість цього я з'їм просту їду. А що, можна? Нафіга воно мені? Я хочу викинути в вогонь. Вот. То мені потрібно йти далі. Я сама не знаю куди, но... Блін, я боюсь гепнутись. Ну ладно, як ви хотіли яблуко, щоб я їла, то я його з'їм. Ради Бога. Щоб не померти. Вот. Трішки я буду вам скажу так. Читерити, буду трішки так. Десь я буду яблуко їсти, десь не буду їсти яблуко. Там, де нема висоти. Там, де є висота, то я не буду його їсти. Наприклад, там, де лава, то все ж таке. А поки мені потрібно тільки одне копати. Так. О, знайшла вихід. Тільки от прекрасно. PSYCHO GIRL, так. Куди далі мене ноги ведуть? Стопе, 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 стопе. Мені потрібно верстак зробити. Оце потрібно зробити. Блін. А в інвентарі його можна тримати? А на жаль, шкода, що ні. Мені потрібно хоч щось почистити, ну бляха. Сніжки треба мені викинути. Сніжки, сніжки, сніжки мені потрібно. Так. Золото воно мені потрібно, так почекайте. Я просто покидаюсь, просто так. Як там? Та блін! А, точно. Нікуди піглін я не кидаєш, просто його трачу я. Витрачаю. Так, мені ще і ще. Мені тут воно не потрібно. Ну, блін, тут багато чого мені не потрібного є. Багато всього, то я і воду використаю.
І відро викинув в лаву. Три штуки, серйозно. О, блін. Так, це мені не потрібно. Я зараз очищаю інвентар свій. Все, в принципі. Стріла нафіг. Ну, хай буде, хай буде, хай буде. Або ні. Або хай буде, бо, блін, мені буде потрібно, як там сказати, лук я зроблю із нього лук. І тоді вже ок. Мені потрібно інструменти зробити. А ні, не до кінця не очистила свій інвентар. Не до кінця. Що ще в мене тут лишнє є? Оце мені потрібно. Ой, ні. От. І все, в принципі. Так, я шукаю, нема. Ну, ладно. Мені кайло потрібно зробити. Кайло! І все. Я зроблю запасне кайло, щоб було. Два. І мотига, серйозно. Ні. Тепер можна дальше копатися. Дальше. Куди копати, я сама не знаю. От я про це й говорю. Куди іменно мене ноги приведуть, я сама не знаю. Де тут вихід? Де тут вихід? Де він тут? Я сама не знаю. Може, тут його взагалі нема? Цього виходу. Та не може таке бути. Не може. Ради всього святого. Мені потрібно провірити. Де я стою? Так, тут я стою. Так, мені потрібно провірити. Чи тут є вихід? Так, тут є вихід. Тільки возле лави прокопалася, так то що? Я назад вернулась, ви хочете сказати, реально? Назад вернулась. Та ну блін. Чи я кругами наматую, чи що? Я сама себе не розумію просто. Блін, ну ладно, візьму золото. Візьму.
Коротше, я візьму золото зараз візьму. Хай буде. Хай буде золото. Бо іначе мені броню потрібно робити. Потрібно. Щоб мене піглини не загасили. Ну так. Якщо я круги намотую, так, то мені потрібно назад вернутися. Давайте, знаєте, куди я піду? Сюди, на цю сторону, цю піду сторону. Ай, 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 ай. Больно як. Щоб мені в лаву не впасти. Так, скільки золота? Не знаю, чи хватить мені. Я кудись іду, а куди іменно сама не знаю. Тільки потрібно мені, блін, обережно йти. Бо іначе золота броня кирдик її стане. А знаєте що, я її на хвилинку знімлю, щоб не поламалась. Буду її берегти я. Магма куб. Не нужно до мене йти, не нужно, не потрібно до мене йти, не потрібно. Будь ласка, я не до вас іду, я і взагалі тут хожу. А блін! Яблуко, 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 яблуко! Зараз я здохну. Фух. Я любе взяла, яке мені попалось під руку, бо я, блін. Ви серйозно? <coughs> От ви серйозно, от ви не можете мене не вбити. От ви, а що? Угомонітесь! Як воно мене бісить! Бляха! Ну це просто трендець. Це просто якийсь квадратний трендець. Ох, ладно, ну. Це нафіга мені кварц? Нафіга незеритський кварц? Зараз я піду його викину. Та блін. Все, є все ок. Мене просто мені потрібно, щоб хламу в мене в інвентарі не було. Блін, куди далі мені йти? А я знаю, а я знаю.
Почекайте, почекайте, ну. Почекайте. Мені потрібно просто прокопати, побудуватися собі прохід будувати. Бо іначе по-другому тут ніяк іначе. Мені потрібно кудись йти, щоб не бути на одному місці. Так. І куди я будувала? До енд світу? Чи що? Я сама себе не розумію. Так. PSYCHO GiRL. Будь ласка, не тупи. Так, будуйся нормально собі. О, я злякала, що я упаду і помру. Ні, мій блок! Блін. Просто на емоції мені дає, і це то так мене виходить кричати, що хочу вам сказати, на емоції. А поки я будую, то все нормально. Та ёб твою мопель! Іфрит! Пішов ти нафіг! Пішов ти на... Так, PSYCHO GiRL, давай! Та блін! А, мені ще блоки є. То можна будуватися, то це нормально. О, мені кажуть, що я сюди побудуюся і так пройду я. Тільки мені потрібно буде щит в руки взяти, но це колись потім буде, ну блін. Це буде колись потім, бо блін, це є наша проблема. На емоції мене повторюється видає цей незер. Ви пройди ти нафіг. Я хочу йти просто. Хочу просто побудуватися. Мені не можна, чи що? Я сама себе вбила. Господи! Ну блін! Не торопись, PSYCHO GiRL, не торопись. Короче, я не можу ніяк тут прожити це. Я просто не можу. Це якось не пояснительними словами. Я не знаю, як тут вижити, по-перше, не знаю. Ну, блін, це мені важко, мені дає на емоції це все. Ой. То, блін, я не знаю, куди йти, навіть не знаю. Може, мені потрібно в цю сторону йти.
Ладно, давайте цю сторону я піду. От, блін. Ось жопа. Оце халепа. Бляха. О, все, нормально я впала, тепер мені потрібно. Куди йти? Мені просто потрібно будуватися. Потрібно будуватися. Потрібно. І все, в принципі. Коротше, я буду закруглятися. З вами була PSYCHO GiRL, всім пока. З вами була PSYCHO GiRL, всім пока. І продовження буде. Всім пока, з вами була PSYCHO GiRL, і продовження буде.